Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І особливо тим, хто не має такої змоги, тому що стоїть у захисті. Разом з вами я об'єднуюсь у молитвах, щоби дякувати Богові за день життя, щоби дякувати Богові за обітниці, які Він залишив для нас через своє Слово. Пам'ятайте, що Господь бажає спасіння кожному. Я хочу прочитати досить коротенький вірш, який так необхідний нам сьогодні, ось це як порада і як якість життя нашого. У другому посланні Петра, у першому розділі, другий вірш. Благодать і мир хай помножиться в пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа. Ми повинні довіряти не нашій вірі, а обітницям Бога. Коли визнаємо свої минулі порушення Його закону та приймаємо рішення бути слухняними Йому в майбутньому, ми маємо вірити, що Бог приймає нас заради Христа і прощає наші гріхи. Морок і зневіра часом охоплюватимуть душу, загрожуючи переповнити нас, але нам потрібно триматися своєї надії, які б почуття нас не відвідували. Ми повинні невідривно дивитися на Ісуса. Нам слід прагнути сумлінно виконувати свій обов'язок, спокійно покладаючись на Божі обітниці. Сьогодні ми можемо не відчувати того миру і тієї радості, яку відчували вчора. Проте повинні вірою вхопитися за руку Христа і довіряти Йому як у темряві, так і при світлі. Сатана може нашіптувати: ти надто великий грішник, аби Христос спас тебе. Визнаючи себе грішним і недостойним, ви, однак, можете відповісти спокусникові. Завдяки викупленню я заявляю, що Христос мій Спаситель. Якщо ми дозволимо своєму розумові більше роздумувати про Христа і небесний світ, то знайдемо потужний стимул та підкріплення для боротьби в Господніх битвах. Якщо ми тривалий час дозволяли розумові міркувати тільки про земні реалії, то змінити звички мислення буде важко.
Те, що бачить око і чує вухо, надто часто притягує до себе увагу і поглинає інтереси. Але якщо ми хочемо увійти у Боже місто і побачити Ісуса в Його славі, нам потрібно придбати звичку дивитися на Нього очима віри уже тут, на землі. Освячення – це прогресуюча дія. Петро викладає послідовність кроків. Тому покладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Ось шлях, ідучи яким ми можемо бути впевнені, що ніколи не впадемо. Ті, хто виконує дію додавання у придбанні християнських чеснот, мають запевнення, що Бог виконуватиме дію множення, наділяючи їх дарами Святого Духа. Але для цього треба об'єднатися з Творцем. І ось що говорить апостол Іван у своєму першому соборному посланні в другому розділі. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, якщо дотримуємося Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, у тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. З цього випливає, що ми повинні виконати велику працю, якщо бажаємо успадкувати вічне життя. Нам необхідно відкинути безбожність та світську пожадливість і жити праведним життям. Багато людей навчають: усе, що нам потрібно для спасіння, це вірити в Ісуса. Але що говорить слово істини? Віра без діл мертва. Ми повинні боротися добрим подвигом віри, триматися вічного життя, узяти хрест, зректися самого себе, воювати проти тіла і щодня йти слідами Спасителя. Ні в кому іншому, крім Ісуса, немає спасіння, бо тільки через віру в Нього ми отримуємо владу бути синами і дочками Бога. Однак це не скороминуща віра, це віра, що чинить діла Христа.
Жива віра виявляє себе в дусі жертвеності і в дусі посвячення Божій справі. Люди, котрі мають таку віру, стоять під прапором князя Еммануїла і успішно борються із силами темряви. Справжня віра в Ісуса веде до самозречення. Але яким би високим не було наше визнання, якщо ми підносимо своє «я» і потураємо йому, значить, у нашому серці немає віри в Ісуса. Життям щоденного посвячення справжні християни свідчать, що вони викуплені за ціну і не належать собі. Хто заявляє, що немає жодної різниці, чи дотримуємося ми Божих заповідей, чи ні, той не знає Христа. Уважати, що вам нічого не потрібно робити для здобуття спасіння, це фатальна помилка. Ви повинні співпрацювати з небесними силами. Хто з'єднаний з Ісусом, той у союзі із Творцем, котрий своєю рукою підтримує все живе. Такі люди мають владу, яку світ не може ані дати, ані забрати. Їм дані великі піднесені переваги. Однак вони не повинні просто радіти отриманими благословеннями. Будучи управителями різноманітної Божої благодаті, вони повинні стати благословенням для інших. Христос віддав себе, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Віра, яка виробляє в нас цю ревність, єдино справжня віра. Якщо гілка перебуває на істинній виноградній лозі, це єднання приносить видимий плід, бо за їхніми плодами пізнаєте їх. А якщо їхні плоди не відповідають тому, що написано в цьому слові, то вони не є послідовники Божі. А я хочу молитися, щоб ми не тільки називалися, але і були послідовниками Божими. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого.
Господи Боже, у цей ранок, об'єднавшись, ми щиру подяку складаємо Тобі за обітниці, які ми могли читати. Ти запрошуєш нас прийти до Тебе, Ти запрошуєш нас бути Твоїми послідовниками. Ти навчаєш нас, що віра без діл мертва. Тож, Господи, допоможи нам зрозуміти цю істину і не бути голослівними християнами, християнами, які не є тим золотом, перед яким відкриються ворота раю. Господи, допоможи усім бути спасенними. Сьогодні ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, життя наших друзів, життя нашої країни, життя усіх захисників, які стоять, щоб зберегти свою землю і зберегти вільне життя. Ти поблагослови, Господи, і у Твоїй силі, і ми віримо в Твої обітниці, бо у Тебе немає нічого неможливого, Господи, і ми хочемо просити у Тебе миру для нашої країни, щоб припинилася війна, щоб настав мир. Поблагослови, Тату Небесний, збережи, а за все, що Ти дарував, за мирний куточок, в якому мешкаємо ми, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Щоб здобути знання у світі, ми прикладаємо багато зусиль, ми вивчаємо багато підручників, бо в тій чи іншій спеціалізації ми хочемо бути фахівцями. Так само й Господь сьогодні пропонує, щоб благодать і мир помножилися у нас. Ми маємо пізнати нашого Бога Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Тому Він каже: прийдіть до мене, навчіться від мене. І для того, щоб не відбулося самообману, Господь просто каже: хто любить мене, буде дотримуватись моїх заповідей, буде дотримуватись моїх слів. Тому, дорогі друзі, не по словах, а по ділах наших буде нас судити Господь. Нехай наші діла і наші слова в тому разі не йдуть у розбіжність з тим, що говорить Господь через своє Слово. Нехай Божа наука сьогодні торкнеться наших сердець, щоб в нас з'явилося бажання жити з Господом і особливо цей день прожити із Ним. Тож прийміть рішення для себе прожити цей день із Господом. До побачення.